Дівчата, я сьогодні забирала Арсенія зі школи і чула, як вчителька несамовито верещала на дітей. Я вважаю, така поведінка неприпустима, і з цим потрібно щось робити. О котрій це було? Коли я забирала, діти з вчителькою дуже гарно грались і ніяких криків я не чула. Господи, ну покричала, і що тепер? Тридцять дітей, і що з ними сюсюкатись? Ви впевнені, прям верещала, не просто голосно кликала когось? Я особисто не бачу в цьому нічого кримінального. Дійсно, клас великий, потрібно, щоб кожен почув вчительку. Що, прям справді верещала? Я вважаю, це абсолютно недопустимо. Як можна на таких маленьких підвищувати голос? Так, так, це може спричинити дитячу психологічну травму. Ай, блядь, Давід! Добре, що якраз зараз всі тут зібрались. Нагадую, що до кінця тижня потрібно здати гроші на фонд класу.